тисячі двадцять п'ятого року, десята година, сто двадцять перша чергова, ой,
Не десята.
чотирнадцять вроде.
чотирнадцята година, вибачайте, сто двадцять перша чергова сесія. Прошу депутатів зареєструватися.
Як на тій нажимаєш, щось не нажимаєш.
Моє теж ні.
Мгм. Є.
Є.
А в мене ні.
Треба чаще ходити, щоб вам слабо.
Піднімай руку.
А вона ходила, чи це вона не ходила?
Я, я ходила.
Угу.
Це, мабуть, за те, що часто ходиш, багато нажимаєш.
Є.
Ні, я питаю Юра.
На сесію зареєстровано дев'ятнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Проект порядку денного було надіслано на електронні адреси. Е, якщо немає зауважень, доповнень до порядку денного, м, прошу проголосувати за порядок денний за основу та в цілому.
Перше питання порядку денного. Про передачу у приватну власність земельних ділянок громадян, що перебувають у користуванні громадян. Доповідає Юченко Євген Петрович. Комісія.
Комісія розглядала питання, винесені на е, порядок денний чергового засідання. Е, По всім питанням прийнято одноголосно позитивне рішення. М, Тому пропонується з першого по четвертий е, пункт порядку денного прийняти без обговорення.
Запитання, пропозиції до даного питання. Прошу проголосувати за основу та в цілому. Друге, друге питання. Про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Івченко Євген Петрович. Якщо немає запитань, пропозицій, прошу проголосувати за основу та в цілому дане питання. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Третє питання. Про розгляд питань про врегулювання земельних відносин. Доповідає Юченко Євген Петрович. Якщо немає запитань, прошу проголосувати за основу та в цілому. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження передавального акту. Доповідає Масінзова Іванна Олександрівна. Те саме, якщо немає запитань, прошу проголосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання. За дев'ятнадцять рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження стратегії розвитку закладу освіти. До...
П'яте, шосте, сьоме питання порядку денного розглядались на комісії. Комісія прийняла позитивне рішення, тому просимо підтримати без обговорення.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати за дане питання за основу та в цілому. Прошу підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про комісію з розгляду питань що над-, щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремих категорій внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповідає Божок Інна Олександрівна. Е, якщо немає запитань до даного питання, прошу проголосувати дане питання за основу та в цілому.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сто шістдесят, сто шістнадцятої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року номер сто шістдесят шість про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті двадцять два про затвердження цільової програми соціальної підтримки осіб, які захищали та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає Божок Інна Олександрівна. Якщо немає питань до даного запитання, прошу проголосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне. Про планування діяльності з підготовки проектів регуляторних актів у сфері господарської діяльності Березанської міської ради на двадцять шостий рік.
На комісії розглядалося дане питання. Прошу з- позитивно прийняте було рішення. Прошу з восьмого по тринадцяте без обговорення.
Запитання, пропозиції до даного питання. Прошу проголосувати дане питання за основу та в цілому. Прошу підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Е, Про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Якщо немає запитань до даного питання, прошу проголосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати.
Немає.
Депутат Луценко заявляє за конфлікт інтересів.
Дякую. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять три про затвердження програми підвищення енергоефективності енергозбереження Березанської міської ради на двадцять п'ятий рік. Якщо немає запитань до даного питання, прошу проголосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктура, утримання вуличних шляхової мережі Березанської міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Доповідає Івченко Євген Петрович. Якщо немає запитань до даного питання, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року номер тридцять про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки, доповідає Пікала Наталія Васильівна. Е, якщо немає питань до даного запитання, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Якщо немає запитань, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання.
Депутат Лисенко заявляє за конфлікт інтересів.
Депутат Вірить заявляє конфлікт інтересів.
За сімнадцять рішення прийнято. Е, е, питання різне, може є щось, хтось щось може хоче сказати. Якщо немає, то питання порядку денного вичерпані. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тихих, мирних вихідних.